Доброго ранку, малята! Сьогодні ми разом із сонечком запрошуємо вас на ранкову гімнастику подивитися, як прокидається природа. Прийшла весна, пригріло сонечко, і з-під землі почали виростати перші квіти. Зараз ми з вами перетворимося на квіточки і будемо тягнутися до сонечка. Піднімаємо ручки вгору, встаємо навшпиньки і тягнемось, тягнемось вгору. Опускаємо ручки, опускаємо п'яточки. Готові? Один, два, три, чотири. Один, два, потягнулись. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, потягнулись, три, чотири, закінчили. Молодці. А зараз будемо з вами перетворюватися на дерева, які теж прокидаються і розправляють свої віти. Піднімаємо ручки вперед, ось так. І опускаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. А зараз ставимо ноги на ширині плечей. Ручки на поясі. Будемо з вами, як віти на вітру, хитатися. Вітерець дме, а дерева хитаються ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці, малята! А зараз ми з вами перетворимося на пташечок, які теж радіють весні. Будемо стрибати та махати нашими крильцями. Готові? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Відпочили, вдихнули носиком, видихнули ротиком. І ще раз.
Молодці. Ще пострибаємо, як пташечки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, малята! Ну що ж, діти, ви гарно виконали ранкову гімнастику. Разом з природою навкруги прокинулися та зраділи весні. А тепер будемо повертатися додому. Знову крокуємо на місці. Ось і все, малята. Малята, вам сподобалася наша ранкова гімнастика? Сподіваюся, ви будете її робити кожного ранку. Бувайте здорові!